В неабиякому очікуванні перед спектаклем знаходились глядачі. Валентина Орлова чекає від вистави лише приємні враження, які їй подарують відомі артисти.
Позитивних емоцій, творчості, високої культури, мистецтва. Все-таки ж народна артистка України Ольга Сумська має подарувати нам талант на цій сцені. Хочеться цим так проникнутись, понести з собою цю культуру гри, театр. Це завжди було високо, гідно, достойно.
За словами Олесі, раніше в Біле місто на Дністрі приїжджало багато акторів з різноманітними п'єсами, після яких у глядачів залишалися тільки приємні враження.
Театр – это особая магия, и когда к нам приезжают такие известные украинские актеры, актрисы, это очень приятно. Я знаю, что в истории нашего города нас часто раньше посещали, и это был праздник, как бы целый город собирался в небольшом как бы зале. И я очень рада, что все-таки я имею честь побывать на вот таком волшебстве, сказке, скажем так.
На сцені Центру культури та дозвілля розгорнувся справжній роман. Ця п'єса про вродливу журналістку Паолу, в яку з першого погляду закохується політик Леоне. Однак похилий вік заважає чоловікові завоювати молоденьку спокусницю. В сублімації кохання можна побачити палку італійську пристрасть, флірт, а неперевершена гра акторів змусила глядачів сміятися до сліз.
Вам достаточно будет сказать: Паоло, вы мне нравитесь. Я хочу, чтобы вы стали моей любовницей. Приходите сегодня вечером ко мне домой.
Вы пришли?
Да? И вовсе не из желания увидеть вашу вдали. Я даже не верила, что он у вас есть.
Ну, в таком случае...
Что в таком случае?
В таком случае я счастлив, что вы здесь у меня в доме.
Да.
Ця вистава змусила акерманських глядачів замислюватись над важливими питаннями, які в усі віка ставали перед людством.
Кто может сказать, откуда берутся наши чувства? Они приходят внезапно и ведут нас туда, куда хотят.
Паола, постарайтесь, чтобы они привели вас ко мне.
Вы мне очень симпатичны, Леон. Очень. Но этого недостаточно.
Чарівна красуня Ольга Сумська надто сильно знущалась над своїм залицяльником, адже дівчина знає, що політик донестями в неї закоханий.
Леоне, сядьте ко мне поближе. Сядьте, не задавайте глупых вопросов.
Леоне, только не говорите мне, что вы меня любите. Я это уже знаю.
Отож вистава пройшла успішно, глядачі отримали масу задоволення. Сподіваємося, актори і надалі будуть радувати українців своїми неймовірними спектаклями. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.